Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу показати вам ось таку справу. Бачите? Це верхівка пагона. Верхівка пагона, яка от сама по собі відпадає. Чому це так сталося, я не знаю. Є такі догадки. Дивіться, на деяких пагонах вони поотпадали і посохли, посохлі, посохли самі вусики. Ось дивіться, бачите як, ось. Це пагін повністю всох, всох. І це кущ, не навантажений врожаєм, мав би жирувати. Я не знаю, чим я покропив, але він вже, кущ вже відмолоджується. Бачите, є молоденькі листочки. Дивіться, що було, в чому, в чому була справа. Я прозів, в попередніх відео, хто, хто постійно дивиться мої відео, той бачив, що я місяць не кропив, тому що в мене цілий місяць продовжилось цвітіння. І я не хотів дивитися, який перецвів, який не перецвів. В принципі, вони деякі перецвіли частково, а деякі довго цвіли ще. Ось, дивіться, пагін так. Але це не всі пагони. Багато пагонів живі, їм нічого не сталося. Бачите, деякі пообламувались. Ось дивіться, тут, на цьому кущі. Ось. Бачите, стало чорне. Чорне, але більш-менш нормально. А ось цей пагін сильно постраждав. Дивіться, що я робив. Я, я кропив монофосфатом калію. Монофосфатом калію покропив. І після того на наступний день, здається, чи через пару, через, через два дні я покропив пергадо, дав сорок мілілітрів на десять літрів води, плюс фалькону шість мілілітрів. Ось дивіться, бачите, пагін сам обломується. Сам не витримав. О. Перед тим у нас були сильні дощі, ґрунт був сильно мокрий. Тобто сама цього, ну, <clears throat> кровообіг, чи як то назвати в рослини той, що є, він був, він був перевантажений вологою. Можливо, це через це сталося, я не знаю. Можливо, я монофосфат калія слабо розмішав. Я давав десять мілілітрів, п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Ось так давав. Ось бачите, який пагін. Бачите, ось листочок пропав. Але виноград відмолоджується. Ось дивіться, молоді кущі, теж я їх якось так сталося, що на них теж це сталося. І я думав, що то спалах мілдю тако. Нічого, думаю, покроплю. І тут, бачите, якось. Але теж, теж, слава Богу, вон бруньки. Я дурний пасинки пообломував був всі. Верхній залишав, то верхній припалило. Але бачу, пасинки відпускають, бачите, тут, тут відпускається, тут віддається. Кущі відмоложуються.
Бачите, кущі відмоложуються. Але що то було? Що то було? Дивіться, повністю, повністю листки впали. Ось є, є, є пасинок, який загнутий, значить кущ починає рости, все оговтується. Нічого, е, нічого не пропало, скажімо, на сто відсотків. Ось цей кущ не знаю. Не дуже мені подобається, але може він відмолодиться. Може. Будемо надіятися. О, і, і ось як потемніло. Потемніло просто ось верхівки, бачите, одламується. Просто тут, в цьому місці, ось тако храп і переламалося. Не знаю, в чому річ. Вуса самі, от, посохли вуса. Чому вуса посохли? Це чи то передозування монофосфату калію. Монофосфат калію я придбав ще, по-моєму, до війни. До війни придбав, і він, і він той самий. Той самий, не є свіжий. Або його, я його всипав на дно бачка, там було зо дві літри води, розмішав, а тоді додав води. Може воно в насос туди пішло, більше дозування, я не знаю. Ось іще кущ трьохлітній, дивіться. Є грона, є навантаження, і дивіться, просто поодламувались пагони. О, бачите, одломаний пагін. Ось зверху одломаний, ось надломаний. Видно вам, надломаний пагін. Не можу зрозуміти. Я хотів, хотів це відео, думав знімати, не знімати. Так як не як все одмоложується, але хоч би причину знайти, в чому справа. Де зарита собака, як то кажуть. Ось дивіться, дарунок не світає. Ось дивіться, бачите? Файно. Вер, верхівка росту сама зломана. Самі вуса аж присохли. Але ось, бачите, пішов, пішов ріст, все, все нормально йде. Це не оїдіум. Якби хтось сказав би, що це оїдіум, бо десь темне є. Бачите, лоза чиста. Оїдіуму немає. Ось так само кущ, бачите, ішов ріст, все нормально було. Навіть тако береш часом листок, він одломується. Він відпадає. Теж от. Але з пасинків починає йти, починає йти, він, воно все омоложиться. Ось надійка рання, дивіться. Вчора викинув десь трьохлітрове відро, три літри приблизно цього. Е, грон. Зробив цього. Ну, нормування сильне зробив. Багато повикидав. І що з нею сталося? Те ж саме сталося з нею. Ці пагони аж в'януть, бачите? Верх пагонів почало листя. Ось. Листки, бачите, цей тримається, цей ось, ось, бачите, відпав листок. Верхівки. Я зробив сильний полив води. Води сильно вляв вчора. Можливо, вологи не вистачає, раз вона таки в'януть листя. Ось. Просто, просто не знаю, друзі. Не знаю, що тут, що тут таке сталося. І на надійці були отакі от червоне листя. Вже з місяць, зо два воно таке є. Що то таке? Я не знаю.
Я просто в шоці. Це теж пагін Надійки ранньої. Ось. Ці листки, ці листки більш-менш нормальні. А от верхівка чомусь, чомусь верхівка. Але не на всіх кущах, не на всіх то повпливало. Мускат Блау, Юпітер, нічого, там все гаразд з ним. Такі сильно рослі кущі, нічого. А от такі, такий середнячок, молоднячок. Ось, ось теж ось. Ось дивіться, бачите, пагін. Ось Олімп. Ну, не знаю, друзі. Бачу, що омоложення ніби йде якось, але що то було? Добре, не буду затягувати відео. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.